Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами повторимо геометричні фігури. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Правильно, квадрат. Наступна загадка. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Правильно, коло. Усі чотири сторони однакової довжини, та різні є кути у нього, у многокутника такого. Правильно, це ромб. Я не круг і не квадрат, і не прямокутник. Маю тільки три кути. Звуся я трикутник. Схожий на яйце, також на твоє лице. Ось така є окружність, дуже дивна наружність. Круг приплюснутим став і вийшов у нас овал. Чотири маю сторони, не всі однакові вони. Прямих кутів чотири маю. Як мене звати, не згадаю. Правильно, прямокутник. Подивись уважно на картинку, на яку геометричну фігуру схожі всі ці предмети. Правильно, квадрат. А ці фігурки на що схожі? Правильно, коло. А тепер уважно подивись на картинку. Розкажи, з яких фігур миші побудували казкове місто. З яких фігур котик намалював картину? Молодці, дітки, тепер ви знаєте всі геометричні фігури. Дякую.